Вітаю, друзі! двадцять сьоме березня. Природа поступово прокидається після зимового сну. Бджолки вже працюють з самого ранку. Прокинувся, друзі, і часник з цибулькою на ма-, на моєму маленькому городі. Дивися, на Великдень вже буде і салат з чого робити. Трошки, друзі, я вибився з графіку, з графіку YouTube маю на увазі, тому що е, прокинулася не лише природа, а й, здається, трохи люди прокинулися після зимового сну. Зараз багато замовлень, доводиться багато працювати творчо, нема часу знімати відео, друзі, тому сьогодні в мене буде рубрика відеовлог, відеоблог, де я ділюся своїми думками та творчими планами. Кому ця тема буде цікава, запрошую до перегляду. Щойно розрізав, розпустив пеньок з дуба, друзі. Мав він в діаметрі тридцять-тридцять два сантиметри, і при такому діаметрі він мав довжину лише п'ятдесят сантиметрів. Якби він мав при такому діаметрі довжину, наприклад, шістдесят сантиметрів, я розрізав би його навпіл на два пеньки, і вже два пеньки я розрізав би на токарні заготовки. Як я це роблю, у мене вже є відео. Але, друзі, при такій довжині я вирішив розпустити його таким чином. Тобто центральну частину я розпустив на майбутні великі дошки або таці для кухні, а вже бокові частини я розрізав на заготовки під мисочки. Тобто, друзі, маю на увазі, якби я ось цю широку середню частину розрізав би навпіл, а тут п'ятдесят сантиметрів довжина, по двадцять п'ять, то при діаметрі тридцять, в мене просто вийшло дуже багато відходів. Тому я вирішив центральну частину залишити на дощечки. Мене, до речі, приваблює ця тема дощечки. А отже, дві бокові частини якраз чітко з них получилися ось такі заготовки чудові. Тобто це такий варіант, мій варіант розкроювання, виключно від розміру заготовки, від розміру пенька. При розрізанні, друзі, центральної частини ось цих дощечок лишився центр. Центральний канал можете помітити. Тут, можливо, піде тріщина, тому щоб це запобігти, зараз за допомогою електрорубанку швиденько пробіжуся, так би мовити, вирівняю і приберу ось цей центр. Після того буду мазати акриловим лаком, консервувати.
Друзі, що вам сказати? Яка краса, вийшло сонечко. Бджолки гудуть, пташки співають. Зараз би поставити ось тут поруч стілець, сісти, заплющити очі та слухати, як працюють бджоли та, спів... та співають птахи. Але ж ні, натомість порушую тишу своїм електрорибанком. Та й сусіди воно там теж не сплять, щось перфоратором пораються. Друзі, яка краса ця природа. Та ти диви на цей канал центральний. Гадав, швиденько пробіжуся. А вже хвилин двадцять тут маслаю його. Вже міліметрів п'ять зняв, а він все не йде, не йде. Але ж, друзі, який малюнок відкривається надзвичайний. Продовжую. Нарешті, здається, подолав. Хвилин сорок маслав його тут. Близько сантиметра зняв. Аж цікаво, скільки там кіловат на лічильник накрутив. <laughs> Ось так. Але ж гарно як. Фу, друзі, нарешті. Другу подолав набагато швидше. Тут малюнок ще більш цікавий. Звичайно, це так просто попередня обробка, щоб прибрати отой канал центральний. Надзвичайно цікавий малюнок деревини. І, до речі, вже помітні ознаки шпальтування. Ось, друзі, заболонь. Це воно в корі простояло вісім місяців. Ось так. Тирси тут натрусив. <laughs> На весь город. Воно всю цибулю припорошив. Ввечері дружина прийде з роботи, дасть мені на горіхи. Ну що, друзі, процес консервації розпочато. Перший шар нанесено, тут воно і буде зберігатися. Ось тут, друзі, під цим целофаном, так би мовити, це паробар'єрна плівка. В мене зберігаються дощечки з черешні. Я вже знімав про них відео. Відео поки що знімаю в такому вигляді. Бо тут зараз присутній протяг, і щось він мені не дуже подобається. І ще, друзі, хочу вам показати один цікавий момент. Тут у мене також зберігається дуб, метрові стовбури. Вчора тут їх переглядав і помітив одну цікаву річ.
Ці стовбури метровки з дуба в мене зберігаються з серпня минулого року. Минуло вісім місяців, друзі. А я знімав також відео, зрізи зверху я обробляв одним шаром акрилового лаку. І вчора я помітив ось таку цікаву річ. Ви бачите, яким чином вони зберігаються. Тобто, друзі, мова йде про зберігання, а не про сушіння. Тобто вони тут стоять і чекають свої черги, коли до них дійде черга до роботи. І ось пішли ось такі грибочки. А це не що інше, як перша ознака шпальтування. Шпальту. Я, звісно, не впевнений, що я буду тримати цю колоду до повного процесу, бо це може зайняти тривалий час. Просто стало цікаво і вирішив з вами поділитися. Де ж той фокус? Ось такі грибочки. А це, друзі, та сама груша, красуня груша, яку я зрізав десятого березня, про що також знімав відео, показував вам. Встиг вже попрацювати з нею трошки. Зробив чорнові заготовки. Щойно я вам продемонстрував, як виходить сік з деревини. Пакети всередині повністю мокрі, самі заготовки, відповідно, також мокрі. І окрім того, також вже маю замовлення на оці вироби. Ось ці дві стопки, це вже під замовлення. Щодня я виймаю ці заготовки з пакетів, провітрюю і потім знову пакую. Як я сушу заготовки, друзі, я також вже неодноразово знімав відео на своєму каналі. Надзвичайно красива деревина, друзі, дуже легка в роботі, надзвичайно пластична.
А на завершення, друзі, оскільки в мене сьогодні більше столярний блог, а не токарний, продемонструю вам ще свої дощечки з абрикоси, про які я також знімав відео на своєму каналі. І зберігаються вони в мене з кінця листопада всю зиму, весну в домашніх умовах. На початку зберігання я зробив стяжки ось зі шпильки М десять та бруска п'ятдесят на п'ятдесят і зберігав у них. Але пролежали вони в тих стяжках рівно три тижні. Через три тижні я вирішив розібрати і подивитися на дошку, оскільки наслухався, що абрикос надзвичайно вередлива, що її крутить, рве і таке інше. І з тих пір вирішив зберігати без стяжок, а виключно для зручності спостереження. Та мені, друзі, напевно, пощастило в цьому випадку, оскільки за цей час дошка почуває себе просто відмінно. Ніяких тріщин на сьогоднішній момент, ніяких видимих дефектів. Торці щедро оброблені акриловим лаком, торці і бокові частини, де йде заболонь. Тож на сьогодні результатом я задоволений. А на цьому, друзі, я буду завершити сьогоднішнє своє відео, а життя моєї майстерні триває. Дякую за увагу. Підтримуйте україномовний контент, підтримуйте український YouTube. Бережіть себе. До зустрічі в наступних відео.